Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Будемо дивитися, що з цінами на Івано-Франківському авторинку. Нагадую трошки графіки роботи авторинків. Франківський працює у нас по неділях, львівський субота і неділя, луцький четвер і неділя, рівненський в суботу. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках, а також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду. Toyota Corolla сьомого року, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, можливо ще торг, один і шість бензин, сто тридцять дві кінські сили, автоматична коробка передач, двісті дві тисячі пробіг. Так, номер є.
Очікується відчутний західний вітер зі швидкістю шість-вісім метрів за секунду. Уночі фіксуватиметься незначний мінус, вдень повітря прогріється до семи тепла.
Так.
У дванадцятого березня ясно і без опадів.
Так виглядає. Підігріви сидінь є, клімат-контроль,
Стовпчик термометра фіксуватиме коливання температури від двох морозу до шести тепла.
парктроніки. Peugeot п'ятсот восьмий в універсалі, з Німеччини пригнаний, п'ятнадцятого року, тринадцять тисяч ціна. Е, так, свіжопригнана, розмитнена, один і шість дизель, автоматична коробка передач. Так, розхід п'ять літрів. Середній, напевно, не знаю, треба уточнювати, звичайно, хто як їздить. Поміняні масла, є сервісна історія, двісті п'ять тисяч пробіг. Так, номер є. Так, є. Тут. Так. Так виглядає. Панорамний дах, мультикермо, клімат-контроль, фаркоп, парктроніки.
Що груз, що люди на Італію поїхали, то тут йде той самий мотор.
Гольф шостий в універсалі, дев'ятий рік, сім п'ятсот ціна, буде ще торг, один і шість дизельний двигун, двісті п'ятдесят сім тисяч пробіг.
Мотор і так. У мене от я зараз вам покажу, я в Нісані міняв, на Nissan Сервіс, е, цей,
Так, тут є номер телефону.
Так, чотири електросклопідйомники. Так просто показувати стан цих ручок. Так, ну, з сонечком складно показати. Ну, є потертості по сидінню, думаю, видно. Так. П'ятиступенева механіка, підігріви сидінь, кондиціонер є, Bluetooth, фаркоп, парктроніки. Октавія А п'ять в універсалі дванадцятого року, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, сто три кінські сили, авто обслужене, двісті тридцять одна тисяча пробіг. Так, зараз вам так показую. Так, кермо, напевно, ось так вам буде добре видно. Мультикермо, п'ятиступенева механіка. Так, дисплей, навігація, клімат-контроль. Фаркоп, парктроніки. Дачія Сандеро дев'ятнадцятого року, шість дев'ятсот ціна, літровий двигун не вказано, напевно, бензиновий, сорок дев'ять тисяч пробіг. Так, так виглядає в салоні, п'ятиступенева механіка. Так. Б шість в універсалі. Комплектації Highline, сьомий рік, сім п'ятсот ціна, двохлітровий дизель, сто сімдесят кінських сил, двісті сорок одна тисяча пробіг. Так, салон комбінований, шкіра Алькантара, чорний. Так, ну, можливо, відчинене авто. Бачу, шестиступенева там механіка. Отак. Електрорегулювання сидінь. Так, ну, так, тут, можливо, не дуже видно, є пошкодження зверху на сидінні. Так, підігріви сидінь, клімат, контроль. Так, є парктроніки. Так, друзі, хтось колись просив свіженьку Toyota Camry. Тут у нас американська версія двадцятого року, двадцять два дев'ятсот ціна, два і п'ять двигун, дев'яносто п'ять тисяч пробіг. Номер телефону є.
Так, салон комбінований. Так виглядає. Так, коробка автоматична. Так, гольфік в універсалі восьмого року, шість тисяч триста ціна. Щойно пригнане авто, один і чотири бензин, сто двадцять кінських сил, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. Так, так він виглядає. Шестиступенева механіка, кондиціонер, мультикермо. Рено Меган в комплектації Bose тринадцятого року, сім тисяч шістсот п'ятдесят ціна, один і два бензин турбований. Номер є. Комбінований салон. Так виглядає. Мультикермо. Шестиступенева механіка, клімат-контроль, парктроніки. Четвертий гольф хетчбеку першого року, чотири тисячі чотириста п'ятдесят ціна, один і шість бензин ем пі ай, сто п'ять кінських сил, авто обслужене, двісті вісімнадцять тисяч пробіг. Так, авто сильно дуже затоноване, тому показую хіба по колу. В салоні навряд чи щось вийде розгледіти. Ну, на перший погляд таке досить доглянуте авто. Audi а шість тринадцятого року, чотирнадцять двісті ціна, е, престиж, трьохлітровий бензин, е, можливий торг, обмін, двісті тисяч пробіг. Так, є люк, чорний шкіряний салон, автоматична коробка, так, мультикермо. Ой, перепрошую, трошки вітер задув, так вона виглядає. Opel Astra H сьомого року, п'ять тисяч п'ятдесят ціна, один і шість бензин, авто не фарбоване. Так, двісті вісім тисяч пробіг, номер телефону є. Так, чотири електросклопідйомники, мультикермо, п'ятиступенева механіка, кондиціонер.
І фаркоп. Електрокар Volkswagen E-Golf вісімнадцятого року, двадцять один п'ятсот ціна. Так, вісімдесят п'ять тисяч пробіг. Номер телефону є, вже уточнити всі деталі по батареї, по всьому іншому. Ну, звичайна автоматична коробка. Трошки сонечко засвітлює. Підігріви сидінь є, клімат-контроль, дисплей лед. Октавія в універсалі. шостого року, сім двісті п'ятдесят ціна, двохлітровий бензин, сто десять кіловат. З Німеччини пригнана, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіг. Так вона виглядає, якщо вам видно. Дуже сильно сонечко засвітлює. Шестиступенева механіка, клімат-контроль, фаркоп, парктроніки. Знімаємо по черзі популярні авто. Гольф сім універсалі п'ятнадцятого року, дванадцять вісімсот ціна, один і шість дизель, вісімдесят один кіловат, пригнаний з Німеччини, в ідеальному стані, вказує власник, сто дев'яносто три тисячі пробіг. П'ятиступенева механіка, мультикермо, підігріви сидінь, клімат, дисплей, навігація, парктроніки. Так, і Passat бе вісім. шістнадцятого року, шістнадцять дев'ятсот ціна. Авто вже розмитнене, двохлітровий дизельний двигун на сто десять кіловат, з Німеччини пригнаний, двісті шістдесят шість тисяч пробіг. Так, є панорамний дах. Так, коробка автоматична. Так, мультикермо. Бачите. Підігріви сидінь є, клімат, дисплей, навігація. Фаркоп, парктроніки.